We could go to Canada, Canada.
Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Е, сьогоднішнього дня, ну, може, хтось бачив попереднє відео, е, там я показувала свій шлях в Канаду. Я переїхала до Канади. Ну, не знаю, чи назавжди, чи тимчасово, але поки що планів немає. Сподіваюся, що тимчасово, поки що з обставинами, не назавжди. Я не знаю, в мене таких планів, щоб тут залишитися, немає. І, ну, побачимо, як далі буде. Я вам буду поступово все розказувати. Ну, я, ви багато вже знаєте е, про Канаду, вже відео є. Програма, по якій я їхала, програма КУЕТ, вона вже е, в липні закінчилася. Ви знаєте, е, багато вже наших е, українців поїхали. Так що, ну, я думаю, знаю. Ну, я вам так буду коротко в деяких словах вам розказувати, е, що там і як. Як я, як я їхала, як, ну, свій такий коротенький шлях. Е, все почалося з того, в принципі, ви знаєте, я не, ніколи не думала їхати, я не вчила англійську, я не збиралась нікуди переї-, переїжджати, нікуди їхати. Я таких планів у мене не було, щоб я кудись їхала чи, чи переїжджала. Я не думала, що я захочу в один час кудись е, поїхати. Е, коли ця програма, ви знаєте, що вона вже давно була, і вже українці вже там більше року, вже деякі навіть по півтора року тут. Е, ми почали збирати документи з мамою, я здала свої і мамині документи. Е, це ще було е, весною. Е, я сама, сама оформляла документи на сайті, я ніколи нікого не просила. Все я оформляю сама. Я все оформила, прийшли документи. Е, мені прийшли, що треба ще на біометрику здати відбитки. Е, мамі, так як мамі вже за шістдесят років, ви знаєте, не треба було здавати біометрику. І, в принципі, документи ми чекали е, порівняно з іншими, як інші говорять, ми чекали, е, е, можна сказати, швидко. Документи всі оформили, і документи всі прийшли швидко. Я дуже швидко оформила, е, здала свої відбитки пальців, біометрику у Львові. Відправила спочатку мамині, потім свої відправила документи, паспорт на вклейку візи. Все здала, все зробила. І потім, коли документи теж, теж прийшли дуже швидко, але у мене таких планів. Да, я все зробила, я все здала, я все це, але е, їхати. Просто я хотіла, щоб документи були. Я навіть нашій собаки, у нас собака німецька овчарка, ой, е, колись була німецька овчарка, зараз у нас лабрадор. Я їй теж даже зробила всі документи, е, все, що, все, що там потрібно. Просто, щоб бути готовою на всякий випадок. Але планів таких, щоб кудись поїхати, немає. Зараз я перейду дорогу і, про, і продовжу. Так, друзі, продовжимо. Я зараз е, іду по дорозі, тут, бачите, дуже багато машин. З тої сторони е, різні магазинчики. Може, буде трошки плохо чути. Так як я вже говорила, що таких аж сильно планів поїхати не було. Ну, думала, думала. О, це то. Але, чесно, отримала документи, да, швидко, е, але ще чекала пару місяців. Потім все-таки е, надумала їхати. Мама моя передумала їхати, не захотіла, сказала, що вона не, не хоче зараз їхати, можливо, пізніше, можливо, не буде їхати, не, не знаю. Друзі, тут ідеш, і тут треба постійно дивитися е, по сторонам, тому що тут е, дуже багато вулиць, маленьких якихось переулочків, е, виїздів з різних е, районів, як вони кажуть, комуніті і це, е, від будинків. Так що тут треба дивитися направо-наліво. І тут лише раз говориш, десь вже машина там виїжджає, десь заїжджає машина, десь, десь світлофор, десь ще щось. Ну, все-таки пройшло пару місяців, я вирішила поїхати, купила білет. Білети я купляла за е, майже за півтора місяці, е, ну, може трошки менше. Е, якраз вийшло, е, я подивилась, бо сказали купляти білети на е, жовтень-листопад, що буде дешевше. А я, вийшло, купила на кінець вересня. Е, я, я просто вбила е, е, в Google, просто е, звідки, звідки я хочу їхати і куди я хочу їхати. Зараз я тут на зупинці викину мусор. Е, е, я, як ви знаєте, я зараз, ще раз повторюсь, я в Келовні. Це провінція е, Велика Британія. Велика, ну, не Велика Британія, так, деякі говорять Велика Британія, чи не Англія. Ні, Британська Колумбія. Це провінція Британська Колумбія, е, місто Келовна.
Трошки теж був такий невеличкий перекресток, теж дивилась по сторонам. А, е, зараз, е, зараз буде трошки відрізок більш такий великий. Тут вже е, не буде таких ніяких не перехресть і ніяких вуличок. Тут можна поговорити, але тут, е, бачите, дуже е, машин дуже багато. Тут завжди кажуть, що перед вихідними е, чи перед святами дуже багато, дуже багато машин і всі їдуть е, за покупками, купляються, буває, їдуть на вихідні кудись та й віддихати і закуповуються. Хто додому просто закуповується продукти, а хто, а хто просто, щоб кудись поїхати відпочити. Так що, друзі, вбила я в Google, шукала, звідки мені краще поїхати, звідки краще взяти білет, поїхати чи через Польщу, чи через Румунію. Просто дивилася, що багато їдуть з Варшави, що в Варшаві є два великих аеропорти, аеропорт Модлін і аеропорт Шопена. І їхати з цих, це. Ну, можна було ще їхати через Румунію, їдуть там через різні міста, Сучава, Яси і там інші. Ну, щось всі говорять більше, е, їдуть більшість через Польщу всі. Варшава, Краків і ще так пару таких е, великих міст. Е, я собі вбила е, Варшава, Келовна, е, мені вибило. Я шукала, на які, на які дні є білети, яка там ціна, через яку фірму можна взяти, які їдуть. Багато говорили, що брали через Ківі. Але говорять, що є і відгуки теж через... Відгуки теж є через Ківі, не дуже хороші. І деякі купляють, просто дивляться через Ківі, які є рейси, дивляться по датах, коли виїжджає, коли, ой, коли там вилітає, виїжджаєш, приїжджаєш, де пересадка. Головне, щоб не була пересадка через Англію або Америку, щоб не треба було візи, бо віза е, транзитна потрібна. Так що їдьте через, через щось друге. Там, не знаю, Дублін, Франція, там ще щось таке. Але не через, але не через там Англію і Америку. І кажуть, що купляють, от дивляться, я їхала з, з пересадками, їхала трьома, летіла трьома літаками. І три, Три літака — це, виходить, три різні, е, три різні компанії. Ну, як е, перша одна компанія, друга, другий відрізок, другий, третій ще одної компанії. І говорять, що типа, щоб не брати через посередника, а брати на, напрямую у самих компаній. Е, першою компанія це летіла е, Ryanair, а другий Jet West. Але е, спочатку я шукала е, хорошу компанію, хорошу компанію, якою можна було добратися до Варшави. Е, у нас з Чернівців були компанії, е, але е, ці компанії е, одні не їхали до цього аеропорта. Получається, там аеропорт Модлін. Їхали, одні їхали тільки до Варшави, одні їхали до, до Шопена. До Модліна дуже було мало, мало рейсів, а я не хотіла вже їхати до Варшави. Думаю, потім від Варшави потрібно ще раз добиратися або е, ну, є автобус, або добиратися таксі. Я вже не хотіла ще робити одну пересадку, вже вирішила е, поїхати. Ну, я ще дивилася, щоб був автобус, щоб були відгуки гарні на той рейс, е, щоб в автобусі були всі умови, був туалет е, і розетки, розетки, щоб можна було зарядити телефон. Плюс, щоб він, да, їхав куди мені потрібно. Я знайшла дві фірми, але почитала відгуки в інтернеті, а вони були не дуже добрі. От сказали, що вони дуже часто запізнюються. Там теж все одно потрібна пересадка, вони роблять десь або у Львові, або ще в якомусь місті пересадка. Тебе пересаджують з одного на другого, плюс вони затримуються, плюс ще другі затримуються. І то там туалетів немає, то написали, що в одному автобусі немає розеток, є розетки лише десь посередині автобуса. І це треба там підходити, залишати свій телефон, хай він там заряджається. Я думаю, то ж теж їхати до Варшави не, не дуже маленький кусочок. І я передивилася всі, всі рейси, всі ціни. І знайшла одну фірму, яка називається «Ягуар». Вони їдуть зі Львова, виходить, їдуть на Варшаву прямий рейс, автобуси дуже гарні, автобусів дуже багато. Вони їдуть дуже часто, бо у них дуже багато рейсів. У них все є в салоні, і туалет, і все. Ну, я вирішила їхати з ними. І, виходить, у мене білет був на двадцять сьоме число, але мені прийшлося з Чернівців виїжджати на Львів двадцять п'ятого числа. Я їхала на, на Львів.
Е, поїздом зранку вставала, їхала до Львова. У Львові я там трошки погуляла пару годин. І прямо на, е, получається, на Ж Д вокзалі вони зупиняються. Мож, можете сісти або від е, автовокзалу, або від Ж Д вокзалу. Можете до них приєднатися. Ну і я приєдналася біля Ж Д вокзалу. Автобус дійсно був дуже гарний, е, чистий, то, там було все. Е, цілу дорогу вам робили каву, чай безкоштовно. Е, ну там стояв, де навіть самі можете було підходити і собі робити, скільки, скільки захочете. Там ніхто з вас гроші не брав. Туалет був, але навіть того туалета, е, чесно, навіть цілу дорогу він не, навіть не знадобився, того що е, вони дуже часто зупинялися. Вони знали е, дуже хороші точки, е, е, така заправка, е, плюс перед границею, е, плюс ще там на одних, що були туалети, дуже, дуже хороші туалети, е, і безкоштовні. І можна сказати, ну можна було, люди там ходили в автобусі в туалет, але, чесно, теж було і не обов'язково, бо вони зупинялися, вони, вони все говорили, що там через стільки ми зупиняємося, ми через стільки то, е, там буде зупинка, там можете поїсти, там можете сходити в туалет, там можете просто постояти, покурити, трошки ноги розімняти. Так що, не знаю, Ягуар мені дуже сподобався. Не знаю, якби ж тако буду їхати, буду його вибирати. Хоч, звісно, прийшлось мені їхати ще з Чернівців до Львова, але це того варто, бо то дійсно це того варто. І так, виїхали ми вечором, я в четвертій годині виїхала з Варшави. Рано, ми в шість, в шість годин я вже була в Польщі. Хоч ми стояли трошки на, хоч і стояли трошки на границі, перед границею пару годин, але ми нікуди не запізнилися, приїхали без запізнень. Хоча я собі так розчитала, навіть вони, вони говорили, що можливо там затримка пару годин, що вони приїжджають в шість, можливо там в дев'ять-десять, але приїхали в шість годин, так що в шість годин ранку були в Полі, була я вже в Польщі без, без зупинок, ну не без зупинок, без затримок і без нічого.
Е, Так що я в Польщі була двадцять шостого вересня в шість годин. А у мене виліт з Варшави на Дублін був наступного дня теж без, без чого шість. Получається, що мені прийшлось цілу сутку сидіти у Варшаві. Але то по-другому ніяк не получалося, того що ти е, мусиш, мусиш якось розрахувати е, всю відправку, е, щоб було все, все добре в дорозі, був час, е, щоб коли ви виїжджаєте, коли ви приїжджаєте, коли була е, стиковка між рейсами, щоб було е, трохи часу, того що е, бажано, щоб між рейсами, між самольотами, якщо ви будете, у вас будуть пересадки між, між літаками, е, щоб було хоча б чотири години, чотири години, від чотирьох і більше. Того, що, по-перше, так якщо ви будете летіти через Дублін, як я летіла, я летіла з Варшави в Дублін, Дублін, Ірландія. Да, добре, що в мене тут був, у нас була тут пересадка більше п'яти годин, десь п'ять з половиною годин. І за цей час можна було все, все встигнути. Ну, хто забрав речі, свій багаж, ну, у мене багажа не було, у мене була тільки ручна кладь, там мені треба було забирати. Але якщо ви будете ще забирати свої речі, потім їх знову реєструвати, ви захочете там кудись сходити в туалет, захочете десь піти перекусити. Плюс Дублінський аеропорт, він дуже і дуже великий. Треба по ньому бігати, як, не знаю, як, не знаю, як, наверно, на Чернівцях півміста. Ти бігаєш і бігаєш і бігаєш. Дуже, дуже великий. Великий і часу потрібно, я перейду, поки нема машин, треба багато. Так що, якщо у вас між літаками пересадка, є пересадки, одна-дві, то краще плануйте час як можна більше, від чотирьох годин і більше. Потім я з Дубліна, з Ірландії, летіла в Калгарі. Калгарі – це перший, получається, перше місто в Канаді. І ти, коли залітаєш в перше місто Канади, ти повинен взяти в аеропорту work permit. І от тут, от теж, от тепер в цьому першому аеропорту у вас теж повинна бути дуже велика пересадка. Теж у мене була, е, получається, дві години п'ятдесят хвилин, але цього часу було дуже замало. Якщо б у мене ще були Е, був зареєстрований багаж, то я би на слідущий рейс я би не встигла. По-перше, дуже багато часу це, це, це треба забирати речі, якщо ви будете забирати свій зареєстрований багаж. А по-друге, в аеропорту дуже багато людей. Всі люди отримують документи. Документи отримують не тільки ми. Там є такі, я не знаю, міграційний чи візовий, ну, ті, що видають ці документи. Там є такий відділ, тобі кажуть, коли ти перевіряють білети, кажуть, тобі йди туди-туди, там ти можеш забрати документи. Але людей там дуже і дуже багато, і ви не встигаєте. Просто мені дійсно, просто чудо мені вдалося встигнути на рейс. Я зайшла сама остання і за хвилину до вильоту. До вильоту. Це добре, що це ще було, виходить, багато людей, що заходили, да. Літак, літаки були всі повні, людей багато було, і документи, наші ці документи, що видавали, цей work permit, видавали дуже і дуже довго. Так що дивіться, плануйте час, бо можна не встигнути наступний рейс. Я кажу, це я встигла, це дійсно це було якесь чудо, що я це встигла. Я вже була настроєна, що я не встигну. Хоча я е, вийшла саме перша, вийшла без багажа. Е, цей додаток, який треба заповняти, є ще додаток, який треба заповнити, е, Arrival. Е, я, може, лишу ссылочку вам на цей додаток, це якщо ви летите в Канаду. Це його треба заповнити за три, за три дні до, до вильоту. Я його все заповнила, він в мене був заповнений. Що мені в аеропорту лишалось там лише пару даних внести. Я прийшла сама перша з, з літака усіх, хто там з наших летів, кого я там знала. З нашого літака я прийшла сама перша, а пішла сама остання. Мені просто спочатку не, ну, не повезло, але в кінці, говорять, слава Богу, що я встигла на літак, тому що мене вже тут в Келовні чекало і було, по-перше, це додаткові трати. Я не знаю, коли наступний рейс, це, це ще лишні гроші, і плюс тебе чекали, і це теж було би неприємно. Ну, неприємно, звісно, запізнитися на свій літак і летіти, летіти наступним, то не, не дуже добре. Так що в Калгарі я сіла на слідущий літак, це теж була фірма WestJet, і за годину була уже, за годину я була вже у Келовні. Тут мало летіти. Перший ми летіли десь скільки, вісім годин з чимось, на другому, на другому рейсі ми летіли десь три з половиною години, і цей останній рейс була година.
І, виходить, ми, я прилетіла двадцять сьомого числа. Хоча просто у нас виходить, що я прилетіла вечором двадцять сьомого числа, двадцять сьомого вересня, а у нас в Україні це ж різниця в десять годин. Получається, це вже четверг, це вже четверг ранок. Так що добиралася я дуже багато. Були всього різні пригоди. Ну, я думаю, що я вам розкажу в наступному відео. І ще за їду там питала, вам розкажу за їду. І ще, може, деякі факти. Так що, кому буде цікаво, дивіться моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є якісь питання, то, то питайте, що там ще. Ну, я ще буду потрошки ще щось вам розказувати. Так що, друзі, я вже прийшла. Тут такий райончик. Дуже, дуже цікавий район. Тут в цьому районі, ну, він називається як комуніті. Комуніті п'ятдесят п'ять з плюсом. Тут живуть такі старші люди. І вони, ну, просто вони люблять так жити. Тихо, тихо, спокійно. Тут будинок в будинку, так дуже близько. Будинок між будинками там, не знаю, метр півтора, мабуть, дуже, дуже мало місця. Ну, але тихий, спокійний райончик. Так що, друзі, ну, все, все інше розкажу вам в наступних відео. Все, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.